У цьому відео зберемо середньобюджетний комп'ютер на дуже популярній зв'язці AMD Ryzen 5 7500F та GeForce RTX 4060, який поганяємо у 15 сучасних ігрових проєктах. Також спробуємо порахувати, на чому тут можна зекономити і навпаки знайти те, що можна покращити, коли жаба не сильно давить на гаманець. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Вітаємо, ви на GECID.com. Підписуйтеся, щоб не прогавити нові відео. Найдоступнішим процесором під сокет AM5 на сьогоднішній день є Ryzen 5 7500F. Це шестиядерний 12-потоковий CPU без інтегрованої графіки з розблокованою можливістю оверклокінгу. Його робочі частоти лежать у діапазоні від 3,7 до 5 ГГц. А для зберігання оперативних даних передбачено три рівні кеш пам'яті – 384 КБ, 6 та 32 МБ. TDP по сьогоднішнім міркам виглядає досить скромно і становить 65 Вт. За допомогою конфігуратора ПК на сайті Telemart знаходимо цей процесор без боксового кулера, бо нам би хотілося, щоб і температури були комфортними і шум вентилятора не заважав насолоджуватись тестами. Систему охолодження оберемо окремо. Материнську плату пропонуємо недорогу, але з достатніми для повсякденного життя функціональними можливостями. У даному випадку ми не збирались розганяти процесор, а швидкісна пам'ять DDR5 підтримується навіть найпростішим чипсетом A620. Тому у пошуку обираємо саме його, і перший же запропонований варіант нам цілком підійшов – ASRock A620M HDV M2+. Сюди і ОЗП можна поставити з частотою до 7200 мегатранзакцій за секунду, і два SSD накопичувачі з інтерфейсом PCIe 4.0 X4 підключити, і швидко ганяти дані через USB 3.2, включно з Type-C. Більш того, плату оснащено непоганою восьмифазною системою живлення по схемі 6 плюс 1 плюс 1, з яким не яким, але все ж таки алюмінієвим радіатором. Хтось каже, що двох слотів для оперативки малувато і слот PCIe X16 четвертої версії, а не п'ятої. Але, панове, враховуючи бюджетність збірки, сумніваємося, що комусь тут знадобиться більше ніж 96 ГБ ОЗП і така відеокарта, для якої пропускної здатності 16 ліній PCIe 4.0 буде недостатньо. Ідемо далі, і наступному конфігураторі обираємо саме графічний прискорювач на базі народного GPU GeForce RTX 4060. У даному випадку ми не сильно заморочувались, а звернули увагу на найпопулярнішу по статистиці Telemart модель MSI GeForce RTX 4060 Ventus 2X Black 8G OC. За своїми розмірами це досить компактна карта з довжиною усього 199 мм. По товщині вона займає два слоти, а її система охолодження представлена алюмінієвим радіатором на двох теплових трубках прямого контакту, який в свою чергу охолоджують два 92-мм вентилятори з функцією Fan Stop.
На початку 2024 року немає гострої необхідності ставити більше 32 ГБ оперативки навіть у топові ігрові системи, але й менше теж не варто. Тому саме цей об'єм ми обрали за допомогою фільтру. Частоту задаємо не супервисоку, щоб не засмучувати гаманець, але й не зовсім базову. 5600 мегатранзакцій за секунду буде саме те. На наші побажання першим відгукнувся комплект з двох модулів по 16 ГБ G-Skill Flare X5. Ціна непогана, таймінги хороші, 3 по 36 і 89, та ще й low profile дизайн приємний з перфорацією. До того ж тут є Expo профіль, що натякає на хорошу оптимізацію саме під AMD платформу. Живлення системи нам хотілося доручити надійному пристрою потужністю 600 Вт, максимум 650, щоб був запас на можливий апгрейд у межах розумного і щоб вентилятор не сильно докучав високими обертами. Першим у списку конфігуратор запропонував Chieftec Proton на 600 Вт, який ми вже неодноразово використовували у схожих збірках. Але цього разу було вирішено помацати не менш цікавий MSI MAG A650BN на 650 Вт. До того ж на нього була суттєво більша знижка. З сильних сторін цього джерела відмітимо сучасну схемотехніку з використанням DC-to-DC перетворювачів напруги, наявність базових захистів, потужну лінію плюс 12 вольт на майже усі 648 Вт та відповідність сертифікату енергоефективності 80 Plus Bronze. І ось настав час повернутися до вибору процесорного кулера. Тут ми теж спробували знайти золоту середину, щоб і не дуже дорого, але й з запасом по ефективності. Нею виявився ID Cooling SE225 XT Basic. При вартості трішки більше тисячі гривень отримуємо односекційну алюмінієву башту з п'ятьма тепловими трубками прямого контакту та двома комплектними 120-мм вентиляторами. Габарити цього рішення можуть викликати несумісність з деякими високими модулями ОЗП, але у нашому випадку ми вже врахували цей момент. З огляду на великі апетити до цифрових сховищ сучасних ігрових проєктів, операційної системи та супутніх застосунків, накопичувач ми вирішили підібрати ємністю 1 ТБ. З недорогих варіантів око одразу зачепилось за M2 PCIe 4.0 X4 SSD Goodram PX600. Його максимальні заявлені швидкості запису та зчитування послідовних даних становлять 3200 та 5000 МБ відповідно. І на практиці нам вдалося отримати навіть кращі результати, особливо на запис. Для кращого охолодження пристрої за замовчуванням комплектуються тонкою теплорозподільною пластиною. Ну і останнім компонентом у конфігураторі було обрано недорогий корпус із нижнім положенням блока живлення і комплектними пропелерами. Frontier Esaro 205A чорного кольору. Це достатньо просторе рішення для поточної збірки з гарною вентиляцією. Повітря головним чином потрапляє до системи через передню панель, яка оснащена одразу трьома комплектними 120-ками з RGB підсвіткою.
З мінусів немає можливості керувати обертами вентиляторів, бо живляться вони через Molex-конектори. Проте навіть так дискомфортними їх назвати не можна, перебирають лопатями вони досить тихо. Ще однією цікавою особливістю шасі є можливість встановлення відеокарти у вертикальному положенні. Для цього навіть PCI і райзер у комплекті є. Отже, сумарна вартість усіх комплектуючих склала майже 37,5 тисяч гривень. А чи можна було б зібрати подібний ПК, але дешевше? Давайте спробуємо розібратись. Обираємо у конфігураторі боксову версію Ryzen 5 7500F і відповідно видаляємо CPU кулер від ID Cooling. Далі замість поточної материнки за допомогою фільтру ставимо взагалі найдешевшу плату, якою виявилась MSI Pro A620ME. Не погребували ми можливістю зберегти кілька сотень гривень і на відеокарті за допомогою найдешевшого варіанту RTX 4060 від Palit. А ще більш суттєво можна зекономити на ОЗП, якщо замість 32 ГБ обрати комплект на 16 тієї ж частоти. Ще декілька тисяч гривень можна відкласти на інші потреби, якщо зробити вибір на користь блока живлення потужністю 500 Вт, а також вдвічі меншого за обсягом SSD та простішого корпусу. Разом вартість такого ПК вже буде помітно приємнішою, майже 32 тисячі гривень. Так, при цьому ПК буде гарячішим і більш гучним, але в цілому продуктивність зміниться не суттєво, а об'єм ОЗП та SSD можна буде збільшити тоді, коли у цьому з'явиться гостра потреба. Тепер же навпаки, за допомогою все того ж конфігуратора Telemart подивимось, скільки коштуватиме аналогічна збірка, але з більш якісними і функціональними компонентами. Повертаємо назад трей комплектацію процесора, обираємо більш функціональну материнську плату на B650 чипсеті, відеокарту від MSI, але із ігрової серії Gaming X. Оперативну пам'ять прокачаємо не тільки по об'єму, а й по частоті до 6000 мегатранзакцій за секунду. Блок живлення візьмемо від Be Quiet на 750 Вт із запасом. Накопичувач з продуктивної лінійки Kingston KC3000 на 1 ТБ. І також додамо трішки дорожчий корпус і процесорний кулер від Deepcool. Тепер вартість системи складає вже майже 46 тисяч гривень. Але, як і в попередньому випадку, суттєвої різниці в продуктивності очікувати не слід. А от на що слід розраховувати, так це на комфортні температурні умови, низький рівень шуму та довші гарантійні терміни.
Повертаючись до поточної збірки, настав час перевірити її у бойових умовах. Без навантаження температури основних компонентів були комфортними, як і шумові показники. Процесор більшість часу тримався біля 45 градусів, а відеокарта біля 38 із сплячими вентиляторами. Стресові умови сильно змінюють ситуацію, але без несподіванок. Завдяки використанню раціонального охолодження CPU не нагрівся вище 68 градусів. При цьому графічний прискорювач був холоднішим ще на пару трійцю градусів. В ігровому режимі процесор вдалося прогріти не більше ніж до 55 градусів. Відеокарта ж навпаки нагрілась на пару градусів більше, ніж навіть у попередньому тесті з волохатим бубликом. Шумові показники системи під час тортур були також в комфортних межах. Усі синтетичні тести збірка витримала гідно і стабільно, ніяких аномалій у продуктивності не спостерігалось. Результати перед вами, можете порівняти з можливостями власних ПК. Ігрові тести проводились у роздільній здатності Full HD, бо саме на неї орієнтується відеокарта RTX 4060. Неймовірно важка для будь-якої відеокарти Alan Wake 2 з високими налаштуваннями та якісним DLSS далась на диво непогано піддослідній збірці. Під час тестової пробіжки середня частота кадрів склала 67 FPS з рідкісними просадками до 55. При цьому ігролад був дуже плавним, що зовсім не типово для цього тайтлу. Тепер подивимось, чи можна пограти в цю гру з променями. Компенсуємо збільшене навантаження на графічний прискорювач за допомогою генератору кадрів у купі з продуктивним апскейлером і в результаті отримуємо теж цілком грабельний результат, хоч і з трішки гіршим відеорядом. Середній лічильник нарахував 64 кадри за секунду, а геймплей супроводжувався легенькими посмикуваннями. У Apex Legends ми отримали значно кращу продуктивність із середнім FPS біля 210 кадрів за секунду. Грати було комфортно та приємно на дуже високих налаштуваннях. Єдиною неприємністю став невеличкий підтуп на першій хвилині гри. Далі все пішло як по маслу.
Новинкою у нашому наборі є Avatar Frontiers of Pandora, за що щиро дякуємо нашим шановним підписникам. До речі, ви також можете нас підтримати підпискою тут чи на Patreon або BuyMeACoffee та впливати на контент. Так от, запускали цю гру ми на ультрапресеті з якісним масштабуванням зображення. Графічно проект виглядає просто неймовірно. На початку взагалі гра спокушає повністю забити на сюжет і просто поринути з головою у вивчення місцевої флори і фауни. Що ж до продуктивності на піддослідній системі, то і тут все непогано. Під час тестової пробіжки високодеталізованими хащами моніторинг зафіксував середній 73 FPS з абсолютно плавним ігроладом. Проте, якщо приділити мандрам більше часу, то можна помітити, що згодом частота кадрів знижується до 60-65 FPS і навіть трапляються занурення у район 50. Припускаємо, що в даному випадку причиною може бути або 8-гігабайтний буфер RTX 4060, бо останній був майже повністю забитий, або обмежена пропускна здатність 8 ліній PCIe, ну або і те, і інше одночасно. У Baldur's Gate 3 з ультраналаштуваннями пограти можна з комфортом, якщо не звертати увагу на вже звичні легенькі посмикування у випадкових місцях. Середній фреймрейт знаходився на рівні 104 кадрів, без суттєвих дропів. Цього разу нас дуже здивувала Call of Duty Warzone на екстремальному пресеті графіки. Ні тобі посмикувань, ні підтупів, ні підфризів, як зазвичай. Прямо якісь дивні дива. І це вже не перша гра, яка порадувала своєю продуктивністю з кращої сторони у цьому огляді. Можливо, ми чогось не знаємо, а? А можливо, у NVIDIA поточний відеодрайвер виявився напрочуд вдалим. Пишіть ваші думки у коментарях. Стосовно ж продуктивності, середня частота склала біля сотні FPS, без відчутних просадок нижче комфортного рівня. Counter-Strike 2 ми запускали на дуже високій якості картинки. Середній лічильник кадрів склав 250 FPS з напрочуд плавним відеорядом. Але це якщо тестувати гру в ідеальних умовах. Якщо ж обрати дезматчі з ботами або зарубу з реальними гравцями, то частота оновлення дисплею помітно знизиться, хоча все одно буде достатньою навіть для високогерцового монітору.
Мабуть, найважчим для тестової системи виявився Cyberpunk 2077 на максимальних налаштуваннях. Середній фреймрейт склав 67 кадрів на секунду з просіданнями нижче 60. Ігролад при цьому теж був не ідеальним і супроводжувався легкими посмикуваннями. В принципі, грати можна і за таких умов, але краще задіяти генерацію кадрів з апскейлером. Приблизно ту ж саму продуктивність можна отримати, якщо увімкнути максимальний рейтрейсинг з фрейм-генератором та якісним DLSS. Проте ігролад у цьому випадку псує недостатній буфер VRAM, який час від часу нагадує про себе вже більш помітними підфризами у порівнянні з попереднім сценарієм. У Diablo 4 на ультрапресеті ми отримали досить комфортний ігровий процес з середнім лічильником кадрів біля 150 FPS. Але, як завжди у цій грі, треба бути готовим до абсолютно рандомних лагів та посмикувань. Особливо це стосується локацій, котрі відвідуються вперше. Досить впевнено показала себе збірка і у шутері The Finals на епічній якості картинки. Оновлення дисплею відбувалось біля 100 разів за секунду, без помітних просідань нижче 80. Невеличкі проблеми ігроладу траплялись, але під час перестрілок із суперниками помітити їх було майже неможливо. Чергову приємну несподіванку ми побачили у Fortnite. Зазвичай перші хвилини матчу у цій королівській битві супроводжуються посмикуваннями, а тут їх і сліду немає. Моніторинг зміг зафіксувати середні 110 кадрів за секунду, без суттєвих просідань. Грати на епічному пресеті було приємно як ніколи. З активованою технологією Nanite та якісним DLSS продуктивність падає майже вдвічі і навіть трапляються просідання нижче комфортного рівня. Для проекту такого жанру це не дуже гарна ситуація, тому в даному випадку краще поступитись графічними налаштуваннями.
Поганяти у п'яту Форзу можна на повному драйві з екстремальним пресетом. Під час проїзду тестового відрізка середній лічильник нарахував 94 FPS без просадок нижче 80. Проте не все так гладко. Нами було помічено періодичне підвантаження більш якісних текстур прямо в кадрі, та й сама гра періодично нагадувала про це відповідним повідомленням. Тож рекомендуємо зниження якості текстур, і тоді політ, тобто проїзд, буде повністю плавним. Доволі комфортний геймплей ми спостерігали і у першій частині The Last of Us з ультрапресетом та якісним масштабуванням зображення. Деякі негаразди траплялися на нашому шляху, але їх вплив на загальну плавність був мінімальним. Середня частота кадрів склала 73 FPS з просадками у район 60. Тим, хто хоче зменшити графічні налаштування для кращої продуктивності, не радимо цього робити, бо тоді картинка стає менш чіткою. Наступною грою з розряду «Що це було?» виявилась Remnant 2 з найважчими налаштуваннями. Під час вже звичної пробіжки хаб-локацією ми не змогли помітити жодного, навіть незначного посмикування при середній частоті кадрів у 75 FPS, що в свою чергу зовсім не типово для цього ігрового проєкту. І навіть повторивши тест тричі, ми отримали незмінно плавний та приємний відеоряд. Слухайте, гарна тенденція, і чим далі, тим менше вона схожа на везіння або правильність розташування зірок під час тестування. У Sons of the Forest спостерігалась гарна продуктивність на поточній збірці з середнім лічильником кадрів біля 90 FPS. Та ігролад був досить плавним, якщо не враховувати декілька підфрізів на перших хвилинах ігрової сесії. Starfield ми запустили з ультраякісною графікою, ультраякісним DLSS та генератором кадрів. Завдяки останньому непогано згладжуються традиційні підтупи у деяких місцях, хоча повністю позбавитись від них не вдалося. До того ж, як було помічено у попередніх оглядах, фрейм-генератор у цій грі не тільки створює додаткові кадри, а й помітні артефакти, які цього разу били в око. Середня частота була зафіксована на рівні 70 FPS із зануреннями трішки нижче 60.
Отже, як показали тести, зв'язка Ryzen 5 7500F плюс RTX 4060 впевнено тримає удар навіть у найважчих ігрових проєктах сьогодення у роздільній здатності Full HD. За рідкісним винятком можна розраховувати на частоту кадрів 60 FPS і вище з максимальною якістю картинки. В онлайні ситуація ще краща, бо тут без проблем можна пограти навіть на моніторі з високою герцовкою. Приємно здивував процесор, здається, його вистачить і для потужніших графічних адаптерів. Запропонована ж у поточну збірку відеокарта, хоч і має ознаки економії, працювала стабільно, тримаючи нормальні робочі температури без суттєвого шуму. Материнська плата теж сподобалася можливостями за такі гроші. Однак у майбутньому на топовий процесор апгрейд з нею малоймовірний. Хоча от обраний кулер міг би охолодити і гарячіші моделі. А саме ТК ОЗП запропонувала чудовий баланс ціни і характеристик, та ще й оптимізацію під платформу AM5 завдяки вшитому профілю Expo для швидкого налаштування. Найдешевший SSD працював швидко та без нарікань, а блока живлення, як і очікувалося, вистачило із запасом, тому й від нього не було зайвого шуму. Щодо корпусу, то це непоганий варіант, але певно не кожному до смаку, хоча і нарікань до якості у нас немає. Враховуючи фінальний цінник, коштує така система не так вже й багато, а за бажання її вартість можна як зменшити приблизно на 18%, так і збільшити, майже до нескінченності, звісно, за рахунок більш якісних компонентів. І тут нам дуже цікава ваша думка стосовно того, який підхід кращий. Коли економія стосується абсолютно всього, до чого дотягнеться рука, чи коли ми підбираємо оптимальний конфіг, як у даному матеріалі. Звісно, ще є третій варіант, коли можна взагалі не паритись і збирати ПК з найякісніших комплектуючих, але і вартість таких збірок влетить у копієчку. Чекаємо на ваші відповіді у коментарях, бо саме на них ми орієнтуємось при створенні наших відео. Також не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!